Техніці читання цих першокласників можуть позаздрити старші учні. Читають не лише українською, а й англійською. Діти легко розв'язують математичні рівняння, знаються на материках і океанах. Вчаться легко, невимушено і з захопленням, бо весь процес навчання проходить в ігровій формі. Знайомтесь, це перший клас загальноосвітньої школи номер 1, яка вперше взяла участь у проєкті «Інтелект України». Його програма кардинально різниться від традиційної, бо не перенасичує дитину поглибленими знаннями, а вчить аналізу гнучкого творчого мислення.
Моїм улюбленим предметом є навчаємось разом, тому що на цих уроках ми розгадуємо ребуси, малюємо піктограми. Цей предмет розвиває нашу пам'ять, увагу.
Мені подобається навчатися в нашому класі, а ще мені подобається математика і великі перегони. Я встигаю зробити 24 приклади за 45 секунд.
Мені подобається в школі, тому що ми на уроках танцюємо, співаємо багато різних пісень і про школу, і про Україну, і про дружбу, і про навчання.
Мені подобається предмет «Людина і світ». Я знаю вже всі материки і океани.
А мені подобається англійська мова, тому що я вже вмію читати.
Я дуже люблю письмо, люблю писати словникові слова. Я вмію правильно писати своє прізвище. І також цього року я вже писала самостійно лист для Діда Мороза. І уявіть, моє бажання виконане.
Міжпредметні зв'язки, засоби наочності та відеоматеріали роблять процес навчання дітей більш зрозумілим та цікавим.
Якщо ви вірите у неповторність своєї дитини, мрієте бачити її успішною, розвинутою інтелектуально, запрошуємо на навчання у перший клас загальноосвітньої школи номер 1, який буде працювати за програмою проекту «Інтелект України».
Вдало стартувавши у науково-педагогічному проєкті «Інтелект України», Славутська загальноосвітня школа номер 1, аби закріпити успіх, розпочала набір дітей 2010-2011 років народження до наступного першого класу. Заяви приймаються в будь-який зручний для батьків робочий день і час.